Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. How are you today? I hope you're fine. I hope that it's a peaceful day today and you're ready to study and to learn English. So, Unit 7. Продовжуємо з вами тему 7 In the countryside. Перебуваємо ми у сільській місцевості. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком другим з Irregular Plurals. Будемо з вами продовжувати вивчати тему множини іменників, але сьогодні ми вивчимо винятки з правил. Ви знаєте, пам'ятаєте так, що множина іменника утворюється з допомогою закінчення «s». Да? Наприклад, одна ручка буде pen, багато ручок буде pens. Один олівець pencil, багато олівців pencils. Але є винятки, коли нам треба не додавати закінчення «s», а коли слово видозмінюється повністю. Ось саме з цими випадками ми сьогодні і познайомимося. So, task 1. Listen and say yes or no. Послухайте зараз вам таке завдання і скажіть так чи ні. Отже, відповідає те, що зараз скажуть у малюнку, чи не відповідає.
There are 7 sheep.
There are 12 people.
There are 3 mice.
There are 8 children.
There are 5 women.
There are 3 men.
Так, отже, малюнки другий, третій відповідав дійсності. Так, усі останні була сказана різна кількість предметів. So, в принципі, на малюнку there are one, there are five sheep, two, there are 12 people, three, there are three mice, four, there are seven children, five, there are three women, and six, there are two men. Отже, ми тепер сказали з вами правильну кількість зображених предметів, істот, людей на кожному малюнку. Отже, listen and say. Треба звернути увагу, діти. У множині одна мишка буде mouse, у множині миші mice. Отже, одна мишка a mouse, коли мишей багато mice. Two mice, three mice, five mice. Дуже багато мишей буде mice. Child – одна дитина, а children – це діти. Отже, child – одна дитина, множина буде children. Двоє і більше дітей – two children. Sheep – одна овечка і sheep – вівці. Ну, а тут взагалі немає жодних змін. Ні в правописі, ні у вимові. Да? Одна овечка, дві і більше. One sheep, two sheep. <clears throat> Woman – одна жінка.
Women – жінки. Зміни у написанні слова, зверніть увагу. І зміни у вимові. Woman, women. Woman, women. Person – одна людина, people – люди. Person – one person, people – багато людей. Man – чоловік, men – чоловіки. Man – один чоловік, men – багато чоловіків. Зміни в правописі, ну і в вимові, звичайно. So, listen and say. А зараз послухай і повтори за диктором. Цю інформацію треба обов'язково вивчити, щоб правильно володіти потім і описувати якісь малюнки, і користуватися нею. Отже, one mouse – одна мишка, mice – миші, їх багато. One child – одна дитина, children – діти, багато. One sheep – одна овечка, two sheep – дві овечки. One woman – одна жінка, two і більше women – дві і більше жінок. One person, two people. One man, two men.
Mouse, mice.
Sheep. Sheep.
Person, people.
Child. Children.
Woman, women.
Man. Men.
Пограємо у гру Catching Clouds. Будемо з вами ловити хмаринки, як завжди.
Listen and click.
There are five women.
Так. There are five women. Знаходимо це речення, ось воно.
There are seven sheep.
There are 12 people.
12 people.
There are 8 children.
There are three mice.
І залишилось there are three men. Троє чоловіків. Отже, зверніть увагу. Зворот there are, так, кількість і слово у множині, формі множини, але без закінчення s, а слово видозмінене, так? Було woman, стало women. Було mouse, одна мишка, there is a mouse, а стало there are three mice.
So now look at the picture and count. Погляньте на малюнок і порахуйте. So, there are three women. Три жінки на цьому малюнку, так? There are three men. Здається, що троє чоловіків також. Окей. Або більше. One, two, three, four. There are four men. Четверо чоловіків. One, two, three, four, five. Навіть п'ятеро чоловіків. Окей, далі. How many cows? There are two cows. Двоє корівок. So, how many children? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. There are nine children. How many sheep? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. There are 11 sheep. 11 овечок. Порахуйте, будь ласка. Ага, and there are two mice. <laughs> Дві мишки он танцюють, да? They are dancing. Порахуйте, будь ласка, що зображено на малюнку, усіх істот, усіх людей. Звичайно, не забувайте про правильну форму множини іменника. So, that's all for today. Have a peaceful day. Мирного вам, спокійного дня. Goodbye, good luck. На все добре.